Виховання дітей в умовах конфлікту чи соціальної нестабільності є важким завданням для батьків, яке потребує додаткової турботи та уваги. Як допомогти своїй дитині емоційно? Як її підтримати, щоб дитина не почувала себе нещасною наодинці або у пастці? Будемо розбирати. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Ось практичні поради, які можуть допомогти підтримати дитину і забезпечити її розвиток навіть у складних обставинах. Підтримуйте стабільність та рутину, зберігайте звичні розпорядки. Діти відчувають себе безпечніше, коли їхній день має передбачувану структуру – їжа, сон, навчання або гра. Традиції та ритуали. Продовжуйте сімейні традиції, навіть якщо їх потрібно адаптувати до нових обставин. Це створює відчуття нормальності. Спілкуйтеся відкрито, але доступно. Поясніть ситуацію відповідно до віку. Наприклад, маленьким дітям можна сказати: зараз в Україні складні часи, але ми робимо все, щоб бути в безпеці. Давайте надію, уникайте залякування і демонструйте оптимізм. Наприклад, все змінюється і ми разом з цим впораємося. Допоможіть висловлювати почуття, запитуйте про емоції. Наприклад, як ти сьогодні почуваєшся, що тебе турбує? Творчість як терапія, малювання, ігри, писання історії можуть допомогти дитині впоратися з тривогою чи страхами. Забезпечте відчуття безпеки. Фізична безпека, якщо можливо, поясніть дії, спрямовані на захист, наприклад, укриття, запас їжі. Емоційна безпека. Покажіть дитині, що ви поруч і завжди готові її підтримати. Обмежте вплив стресових новин. Фільтруйте інформацію. Діти не повинні бачити свідками жахливих деталей новин. Обговорювати побачене чи почуте. Якщо дитина щось дізналася, поясніть це зрозуміло і спокійно. А як ви підтримуєте своїх дітей в складних умовах сьогодення? Своїм досвідом можете поділитися в коментарях під цим відео. Підтримати навчання та розвиток. Освіта навіть у складних умовах. Якщо школа недоступна, організуйте домашнє навчання або онлайн-уроки. Розвивайте таланти, займайтесь творчістю, спортом або іншими заняттями, які подобаються дитині. Навчайте навичкам подолання стресу, дихальні вправи. Наприклад, навчіть дитину глибоко дихати, коли вона хвилюється. Ігри для зняття напруги, спільні активності, які включають рух, допоможуть знизити рівень тривоги. Дозволяйте задавати запитання, не ігноруйте дитячі запити. Якщо дитина запитує, поясніть доступною мовою. Будьте чесними. Визнайте, якщо ви не знаєте відповіді, але запевніть, що разом знайдете рішення. Розвивати почуття спільності. Спільні сімейні справи, разом готуйте їжу, грайте, допомагайте один одному, це створює відчуття єдності. Підтримка громади. Якщо можливо, беріть участь у волонтерстві або допомагайте іншим. Це вчить дітей Спостерігайте за змінами в поведінці, звертайте увагу на знаки стресу, замкнутість, агресія, проблеми зі сном чи апетитом можуть засвідчити про емоційні труднощі. Якщо дитина довго не може впоратися з емоціями, зверніться до дитячого психолога. Розвивайте оптимізм. Фокусуйтеся на позитивному. Наприклад, звертайте увагу на хороші події дня або говоріть про майбутні мрії. Підтримуйте надію. Наприклад, кажіть, ми разом створимо нове, краще життя. Турбуйтесь про себе, власне емоційне здоров'я. Якщо ви будете спокійним і зібраним, це допоможе дитині почуватися впевненіше. В умовах конфлікту важливо пам'ятати, що діти потребують не лише матеріального захисту, а постійної підтримки, любові та відчуття, що вони не самотні. Ваше тепло і турбота може стати для них найсильнішим джерелом сили. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини із сфер освіти України та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свою історію для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде добре!